Мова то серце народу, гине мова, гине народ. Іван Огієнко.
Скажи мені що-небудь, щоб я тебе побачив. Сократ.
Мова – коштовний скарб народу. Іван Франко.
Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Франсуа Вольтер.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Максим Рильський.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серце насолода моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.